Ніхто тебе банить не буде. Хасієнда, де патрони?
О, з нами падають.
Нормально.
Блін, я так.
А, ні, вони вже відкрилися чомусь.
На вотерку може якось.
Або далі на ангари.
А де вони? Я щось не бачу взагалі.
А зверху аж
На
Справа один.
зверху.
170, на 170 прям зверху, біля сонця.
А, вони на вотерку. Ні, на 170 це в іншу сторону. Я не знаю, на бачу, на машину.
На 110 сольник якийсь летить. На перехресті буде падати.
Ну, та тачку не брати.
Демон, ВСС. Спеціально для тебе.
Ні, в цій катці вже все.
Ні? <laughs>
Там в соло краще грати, ну, типа в соло в складах ось ти бачиш, напаєш, чела нокаєш, а сенс тобі.
Все вже.
У мене 2 кіла стілили і все. ВСС. Правда, я соло зараз не планую взагалі грати. Надо фармити медальки в ранкеті. 8х, якщо хтось ходить. Ось таке.
Візьму.
Драгун ще є. 4х. Дивно, що ніхто не впав сюди.
Мінік другий поверх.
Дуже дивно, що в ранкеді не падають <laughs> на такі світи.
Господи, да?
Угу. <laughs>
<laughs>
В ранкедах виживати
Ладно, я свапаю зброю
А боже,
треба.
повністю.
блядь.
Що-що?
Що за гер?
Кажу, в ранкедах виживати треба.
Угу.
Ні, це застарілі ранки вже. Тепер в ранкедах треба файтитися. Якщо ти хочеш програвцем в нинішньому меті, будь ти должен хорошо файтитися. Вангую, що 17 хорошо себе розкриють тепер.
Угу.
Бо вони раніше вмирали хоча б по одному, по два, і вже не так катка йшла, а зараз собі зарісав та й все. Ти граєш далі. Панцерфауст.
Я панзер поставив машину.
Два панцира було.
Хто я такий, щоб брати панцерфауст там, в ранкеді?
Не брать?
Конечно, я буду вбивати людей.
Хм.
Та ні, я вже медальки перестав фармити. А, ми в центрі зони. Давайте цей кем займемо і все.
Це вже такий третій раз підряд у центрі зони.
Чи ні?
А, ні.
А тут АРки не було ніяк на п'ятірках.
На плечі.
М4, все, аух лежить.
А Ерки на плечі.
Міні. А, о, да. О.
М4, аух. Мені треба вертикалка і все.
Боже, що ручку на ейсі таке собі завдання.
Шестірку треба комусь? 6х.
Угу. Треба.
Угу.
Все, треба контролити хасіян. Я б ще зайняв, звісно, ще одну машину взяв. Але не думаю, що зона піде звідси взагалі.
Тут.
Угу.
Може, ще нам дропчик якийсь скинути.
На Сан-Мартін падали?
Да.
О, дроп у нас падає 170. Десь ось тут.
Надо.
Ближче навіть.
Воно
Я б поїхав забрав.
А ні, на помаранчевий.
скотився.
На помаранчевий.
Я б поїхав забрав.
А, ну.
Чи що?
Ну, та там
Я
Ти бачиш?
чели були, я чула.
їду, мені похуй. Я йобнутий.
Машину десь там.
<clears throat>
Він реально поїхав. Ну там люди будуть.
Ну я подивлюсь.
Да, да.
Ти просто, ну ти бачиш?
А можна з панцира стріляти з першого водія чи ні? Що не можна?
Ні.
Шкода. <laughs> А з другого можна?
<laughs>
Да, тільки ти ждеш, поки воно перезарядить, то і я зберу за цей час.
Нічого, я прорахую, блядь, цей час.
Calculated.
Угу.
Ти що, за ним поїхав? Чи що?
Я ні. Та кудись під'їду ближче.
Ні-ні, не їдьте, не їдьте, я так подивлюсь.
Чув, скажи, щоб противники, якщо тебе б'ють, то привезли твій чіп до нас, будь ласка.
Добре.
<chuckles>
А де може тачка нормальна ще бути? А не оцей басік.
А ось двушка тут на жовтій. Бачу, більш не бачу. Але нам двушка не підходить, бо Рут забрав останню тачку.
Да, цей рут це піздець.
Я по цей кем зайняв. Якщо зона буде шифтити туди, в ту сторону, можна зразу заїхати на той кем зайняти. Хороший, хороший.
Так. Так.
Типа ви не. Ага.
Ми тобі ніяк не поможемо, дуже далеко.
Добре. Ні-ні, я про те, що ви не впевнені, чи на точці, а потім побачив, що він схований просто.
На помаранчеву.
Та-та-та. Він схований просто.
Так, все, ти забрав його?
Ні-ні, їду, їду.
Ні, можна їхати, їхати. Тачка десь їде.
Вивіз двоє вже летять.
Це на дроп.
Випригнули. Один випригнув, другий теж.
Руд, вони десь на тебе падають.
Да.
Да, прямо на тебе на церкву. Тобі треба лежати тут.
Я їду.
Забрав?
Долбойоби криворукі. Та не, я не встиг.
На даху.
Мгм.
А один під рудом
На дроп
Думаю,
прямо.
прямо упав.
вони вже забрали.
На дроп на 345 ближче, набагато ближче. Тобі задачу поїду.
Я вже їду.
Ну, жовту законтролюємо. Я тут гляну дроп, що.
Боже, які вони злі, вони досі стріляють по мені.
Та ні.
Ображені.
М?
Не на жовту.
А у вас нема типа тачки, правильно я розумію?
Ой, дроп у нас дроп за спиною падає.
Та я сказав це ти так мене слухаєш.
А, ти ж сказав?
<laughs> Да.
Добре, молодець, що ти сказав.
Мгм.
Опля, прораховано.
Нам би жовту зайняти і дроп глянуть.
Там на смоки вже на дропі.
Там смоки вже на дропі відкриваються.
А, ну то все. Бачу, вже забіг чоловік. Ну на жовту зайнять по-любому.
Та я не.
Йопсіль-мопсіль, блядь, скільки смоків.
І Сан-Мартін може до нас помилити, до речі.
На тачці їдуть.
До нас?
А, у
Ну, та.
Да.
Руда тачка вже взагалі горить.
Я не дамажу. Там троє вроді в машині.
Це не я, це не я.
Зупинились, здається, да, на будки?
Ні, не я.
Чи далі? Далі, здається, поїхали.
А вони приїхали.
Поїхали, поїхали далі.
Ну вони дуже покоцані були.
Угу.
Ну, да, вони в Швеції зараз зупиняться.
Як мені пацани навіть не стріляли, мені по домах пройшов, думаю, найс.
Стріляли по тобі?
Вони ні, мені не стріляли.
Хіба?
Ну, я по тобі
Да.
Ну, це теж не я.
навряд чи попала.
Да, потім передивимось.
Да, я спрей хорошо контролю.
Ну нам Сан-Мартін треба дивитися теж.
Блін, мене один смок.
Кого?
Смок один, кажу.
Наш там.
У мене два.
Ну, тебе піднімать.
А. Блядь, так я підняв це. А, ні, вон є смок, да.
На пожарки дивиться, другий поверх пожарки, правий балкон.
<laughs> Не підняв.
Мазл скинула.
Та, мені треба. Дякую. Другий поверх пожарки.
На даху пожарки.
Це пожарка.
Воу.
У.
Я все в железячку попадаю.
Там двоє.
АВМ.
Nice.
Да, бля.
А вони пушать.
Він звідти буде пушити.
А я не знаю, що це самодурки, блядь.
Один вже близько підійшов.
А як він мені шотнув, але шолом не збив? Як таке можливо?
Шип.
Тебе не буде часом одного енергетика якогось?
На одного.
Дякую.
Що, вони вже прийшли?
Так от.
Один десь в бік будки я на зелену крутив.
Один біля мене.
Ого.
Помаранчево. Вже близько.
Два, один коцаний, другий ні.
По ньому стріляю.
Я будку сховаю.
Я його чую, але не бачу. А, бачу.
Помаранчево.
Ось тут. Зелено. А під будку пішов.
Тут один близько за синьою. Так, зелена. Один близько, Анютка за каменем.
У нього, походу, панцир, блядь. Це не точно.
Я хуй знаю.
Закидаю.
Дон, блядь.
То він десь притул вас чи ні? Гранату нема?
Синя міточка, да, біля каменю, легесенько, такий малесенький.
Так, а гранату нема.
Піздюк.
Нокнула перед собою.
Будка. І за будкою ще один.
Двоє за зелені, двоє за зелені. Анютка, в мене другий. Блядь.
Там смок.
А, ну не цей, коли тімейт нокнутий, не пікай.
Не-не-не.
Пушать. Ще підбігають.
Ще один нок.
Хорош.
Ну як? Блять.
Я підбіжу до тебе.
Ось тут стоїть. Треба аптечка, якщо є.
Угу.
Ань, ти свого доїла чи ні?
Да. Блядь.
А, я мій доївся.
Блядь. Оце він кривий. Фух. Я свого сразу доїв.
Я закидаю туди гранати, думаю, що це тобі кіл так не приходить. Думаю, ніфіга.
А ти ж в кілфіді не бачив, то що?
Та я щось провтикав.
Давай.
Ще двоє на ногах.
До будки підбігає під смоком.
У мене ще гранати є.
Вони ось сюди вправо крутять.
Який колір ти оранжевий?
Звідки цей? Я не розумію.
Помаранчево.
Ще є аптека?
Ні.
Да, вони право крутять.
У мене закінчились, вибач.
Підо мною чел.
Оранжево, оранжево.
Він сам себе нок.
Долбойоб, сука.
Ластовий справа, справа, там де нокав я вверху. На скалі.
Не бачу.
Без хп.
Хорошо. Оце. Я пішла лутати аптечки, бо взагалі нічого нема.
Да.
Лутай, лутай, мені шолом надо.
Six is.
Так, у кого з них авапа була? А ну, блядь, гнида.
Ого.
Ото такі розумники, блядь, звісно.
Дивіться, 17 секунд.
Ой, у них ще є сигналка є.
Авапу можна забрати?
Забери, якщо хочеш.
Ну, попробуємо.
А вас в тебе є?
Ось сюди.
Ага, дякую.
Хілки заберіть, є хілки вообще?
Дуже мало.
5 бінтів у мене.
Блять, а куди мені? Ось.
Шоломів не було ніде? Нам їхати надо.
Там шолом
Нам
А, ну ще не сильно надо.
шукаю.
треба їхати, та.
Не сильно, сильно надо. Нам медленно йде. Але третя зона б'є больно, так що дивіться.
А є бронік у нас?
Та я б вже їхав.
Броніки є. Можемо їхати, сідайте в тачку.
Новий бронік змінив на битий.
Шолом перший тут. А другий шолом собі знайшов. Все, погнали.
Нема.
У вас є тачка там десь? Бусик забрав.
Ні, нема, ми ж на одній були.
Аруда де.
А вона горить.
Коцано, піздець.
А, ні.
Тут немає, блядь, у них цього.
Що там було?
Там нічого нема. Давай, давай, сідай, бо піздець.
Бронік немає.
Так там були в кемпі, я ж сказав. Дав інфу, другий бронік.
Заберем, заберем, зараз знайдем. Зона хуйова.
Бач.
Ну, ми від краю от граємо.
Там пістолет ще є. Може, бордем визвем, не знаю.
Не знаю.
Щось таке.
Кіл.
Ну, три аптечки.
<laughs> CHEGUEVARO розпікує, дивиться Аня на пусть тако.
Тут є, чуєш, Анютка, тут є другий.
<laughs>
Просто я вчу, я слухаю, не знаю. <chuckles> Та, блядь, ну що, мені бронік потрібен.
<laughs> Це ти бачила, як це з сторони виглядає.
Ти взяла другий бронік?
Да.
Да, все, тоді. Угу.
Дай вертикалку, дай вертикалку.
Що, визивати дропа чи по
Хілки нема? Так 17 секунд. Ну зараз, якщо прям зараз визивати, і то зона уйде, ми уйдемо.
Найде визвати.
Куди визивати? Наше? Я ж кажу, я б не визивав зараз.
Ну, на тоді, не визивай.
Ну, не визивай.
У мене станган, ну на.
Хм.
На станган.
О, ми ще в зоні. Давайте чекнемо через дорогу, подивимося, чи там є люди. Якщо нема, то займемо. Хоча це фігово, дуже фігова зона, бо вона йде наверх.
Ти цього не бачила.
Бачила.
Ну вона піде наверх.
Та ні, не було нічого.
А.
Тут викликають.
Є енергетика у когось?
Да.
Пожар. Давайте цю пожарку на жовтій глянемо.
Скинув.
Розчекати надо ліва сторона.
О.
Чи там є люди.
Таку. Вообще нічо.
Наче немає, тачок теж немає. Можемо заїхати. Просто ми тоді фіг вийдемо, чесно. Погнали.
Ні, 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 там блядь, це дуже хуйова ідея.
Парашут на гору падає.
Там ще й рісають вон.
На гору
Ну да, ну я ж кажу.
Над нами, над нами, над нами.
Ой-ой-ой.
Це викликаний, скоріш за все.
Гарно?
Ще один, ще один, 285.
Викликаний.
З гори на червону стріляє.
Він на горі впав. Біжить по горі. Ні, це парашутом. Во, нокнув його, доїсти не можу. О, їх убили, все. Поїхали далі.
Ой-ой.
На цьому бусику, блядь, ТЦКшному, це, конечно, пізда.
Та ми можемо хтось двоє побіжать пішки, а двоє це.
Побіг.
А куди?
На жовту, бля.
На
Ми вже сіли.
Сюди, сюди.
жовту?
А тоді відігрувати будемо. Зона навряд чи піде в місто, скоріш за все, в гори піде.
Щось їде, чи мені здається.
Я чую якийсь БРДР. Да, я чую щось таке теж.
А ще один бусик справа.
Да, тільки я щось не можу вдуплить. Хто це їхав.
У дорозі он БРДМ приїхав.
Так, я взяв смок, бо в мене гранат взагалі нема.
А, я ж кажу БРДР.
По максимуму смоків буду брати.
І. А, у мене теж одна. Біля. Блядь, ніби біля нас хтось.
Блін, я якщо викличу дроп, то сюди півкарти буде.
Над нами стоять.
Та викликай, похуй.
Нормально? Не боїтесь?
Та чо? Ну, ніхто сюди не побіжить, ти що, блін, прикольно.
Ну.
Я всій грі терпила, так що можна.
<laughs> У
Я вже 3-4 рази падав, так що. Один менше, один більше.
У мене дві аптечки тільки. Не бачили аптечки?
Тут є ці.
мене одна аптечка. Тільки.
А, тут є автомат, може є на першому дивились? Немає автомату?
Нема.
Який автомат? Ні, нема.
А їх не убрали
Кинув одну аптечку, якщо.
Ранки то я не знаю. Є, ось автомат, боліки сюди. Енерджі. Не аптечний автомат.
Якщо я всередині кину emergency, що буде?
На тобі одну аптечку.
У мене тут дві. Рад.
Ну.
Це хто? Ага, це тут.
У мене ці руйнівники міфів.
Чел на парашуті 280
Так вона не впадає.
Вона наверх полетіла.
падає.
Може.
Ой, якщо дроп на кришу приїде, <laughs> це просто мем, він тупо випав.
Це ти викликав, да.
Ось.
<clears throat> Мгм.
Ну да, я знаю.
<laughs>
Та воно не так летить, як типу. Як ти знаєш.
Так, а ми
Ми ще в зоні.
трошки в зоні.
Це кому ще? Руту аптечка, Руту аптечку.
Де беру, беру.
Цікаво, на гору, мабуть, зона піде.
Да, зона, скоріше за все, на гору завжди. Нам чекати треба на Єшку 75.
Я нормально визвав.
О, файно, якраз в зоні, блядь, синій.
Ось сюди десь випаде. На це.
Так, я бусик один перевезу. Під гору. Береш?
Мене чел дивиться. Мене два чела дивляться.
Да.
Отут.
Блядь, і мене? От на синій.
Ой, мене зараз закинуть гранату.
Бля, так вони вже в упор бігають. Хаєшка летить.
Да, мене зараз. Я смоки собі ставлю.
Вони сидять над нами прямо С. Зараз хаєшка прилетить.
Надо пікати. Так.
Бля, я зачепився за демона.
Йдіть пікайте, вони пушать. Чи не пушать? На горі остався?
Не пушать, не пушать, тут біля хати.
Я хилюсь. Красава.
Якщо вона.
Я сейчас виліз наверх, буду.
Оранжевий,
Ой, ври, блядь! Бачиш, скільки в мене хп? Ще один біжить, ще один біжить.
бачу. Пересидів.
О, пошел на.
Ой-ой-ой. Кулемет.
Дроп залутаєте, хто там?
Та мій третій. О.
Впав ззаді. CHEGUEVARO, ти не забирав?
Я біжу, я біжу, я стріляю, біжу.
Я не бачив дроп.
Я біжу.
Я гешку заберу.
Дропчик на базі. А, хуя. Він же в зоні.
Та й забери все равно.
Та. Ти що не.
Там 2 секунди лутать, ти же прикалуєшся.
Та, 2 секунди.
Гранату у них не було? Шоломи чисто майже.
Головне, заберіть ці аптечки.
Третій шолом, 10 хп.
Аптечки в мене є. Третій шолом 10, у мене 53.
Блядь, ну як же ж я люблю цю хуйню, блядь.
На зеленій.
У мене дуже великий нок, у мене дуже великий нок.
Або ти вмираєш від зони, або.
Ні, не вмираю від зони, ти мене підносиш, і ми хілимось, да.
А, все, все. Чил.
Чіл максимальний, блядь. Дякую.
Будь ласка.
<clears throat>
Ну, ключовий момент був, що я наверх не знокнули.
Ну, треба, мабуть, через гору йти.
Так.
Юм перестріляв МДшку сюди.
Да, це пиздец.
<clears throat> Це був мем.
То що, ми по горі йдемо?
Да. У нас <clears throat> блін, горло вже просіло.
Блядь, ну чому ти по мені завжди стріляєш?
БРДМ за горою.
Я не пройду, блядь, походу.
Проходь.
Ти бачиш, де він?
БРДМ зупинився прямо на мені.
Сенька є?
Він біжить за, ні? Ні, не біжить.
БРДМ візьмем собі чи ні?
Та нахуй він же мертвий наполовину.
Понял, не візьмем.
Над нами.
Я його пізда, мене дуже нокнутий нок.
Нокнув.
Піднімай, піднімай, Руда.
Ідемо на...
Одна секунда. У нас зона жире шоста.
А, я не встиг. Не, в мене є рюкзак, я встигаю.
Кажу.
І зона дуже довго.
Наді мною біжить один.
Не бачу. Ну я нокнусь опять, скоріше за все.
Він свого буде нокати, ресати.
Підійшов вже над нами.
Флешки закиньте туди.
Блядь, космос захавало.
Там не пройти, треба через низ крутити. Рісай.
Зараз.
Все. Давай зброю треба. Блядь, ще чел.
Він мертвий, блядь.
Йому в спину вийшли.
Там ще є.
Да. Нам треба їхати, ой, крутить через ліво.
Тут
Ось тут на кутку просто хлам.
Ну.
На зеленій є чел ще один.
Я ушов через ліво. Через право все фігово, думаю.
Все, я в зоні.
Аптечки не взяв, сука.
У мене є, я тобі дам, якщо нема.
обережно там, CHEGUEVARO, обережно.
А ось тут же він десь піді мною бігає.
Ми знову розтягуємося, як минулого разу.
Все нормально.
Тут хтось розбився біля нас.
Блін.
Третя тіма. Откуда він розбився? Десь згори впав.
<laughs>
Блін, ну тіло ноль тупо, та піпець.
Кого? У тіло?
Тіло. Угу.
То це ж третя тіма, це його тімейт розбився під тобою десь CHEGUEVARO, походу.
А, так, він спригнув десь, але де? Він десь тут зістрибнув.
Ну все, помер, помер в зону. Подивіться, пацюки можуть сидіти.
Що це таке? А, це мотоцикл.
Тут лутано. Я прочекаю.
М.
Другий поверх треба разом чекати, наверное. Перший я тут прочекав.
Ти чула, де стріляли?
Да, внизу Санмар.
Да, справа.
Під нами.
А, то нас четверо і троє цих.
Мгм.
Поняв. Надо
Да.
Мгм.
дивитися низ. Надо дивитися низ. І зліва сольник.
У нас є сольник оцей.
Да. Або не сольник, або там внизу сольник.
Десь
Та без йобане вікно.
Що там, чуєш когось?
Ні.
Мгм.
ДБС. <chuckles>
Але він тут стоїть, мабуть. Чекає.
Виходь, старейшина.
Хаєшка на.
А, він не сольник. Ладно, піднімайте.
Я дуже швидко витікаю.
Єбать.
Анютку треба ряснути.
Наступила на хаєшку.
Іде ще його тімейт іде.
Пізда?
Ні.
Що сталося? Чи мені...
Біжить, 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 біжить.
Я перший піднімаю.
Коцаний пізда, мертвий майже.
Я піднімаю.
Мгм.
Доїв, доїв.
Мгм.
Піді мною тут бігає босяка. Вниз побіг десь.
Ну, там сольник ще десь є.
Ось тут він десь стоїть.
Мені не видно.
Сольник ось тут.
Хорош.
Ну, просто на плюс вес 99.
Що?
Давай свій танець, давай, давай.
Ну.
Що, ми тільки що виходимо, і тут дивлюсь, хаєшка мені в голову вдаряється і падає під ноги.
<laughs>
А я їм зразу флешок почав закидувати, щоб типу вони не цей.
Тужно.
Не пушили.
Катка розйобна була. Демона знову 6-6-6 дамаги.
<laughs> Сука.
Це ж було вже.
Це не було вже. Ладно, я все вже.
Все вже. Угу.
Да.